О, Андрію, привет. О, привет, Іване. А твій тато що? Яму для туалета чи що копає? Ну так, роє яму для туалета. Позирай прикол. Слухайте, дядь Василь, з вас получиться найкращий тракторист. Чуєш, умнік? Я тебе зараз в цій ямі закопаю, а Андрій мене викопає. Та Іване, блях, не виділуйся на мого батю. Та добре тобі, що ти переживаєш? Стоп. А що вообще я копаю? Чуєте ви, отвоєди? Ну-ка быстро сюди прийшли. А що у них там? Ну так буває. Хе, попалися лохи. Тепер ви будете весь день яму копати. Максиме, ти теж йди сюди. Не плокатило, блін. О, привіт, хлопці. Привіт, Андрію. Привіт, Іван. О, привіт, Ботанов. О, здорово, Ботанов. А що ви тут робите? А ми тут, як тобі сказати? Двоє дебіли. Колоця, Ботанов, ми туйка находиме скарби. Клад находите? Ну так і є. З точки зрения реалістичних древніх історій, такого не існує. Ви просто не ізучали історію, а постійно її лиш прогулювали, типа, можна вийти. І ви постійно лише йшли в туалет, а ви робили, що ви йшли в туалет, директор це все видить, а насправді ви просто утікали з школи. Ну добре, допустим, що вірю. Але позирайте, якщо ви тут, коротше, якщо я тут увижу настоящу коробку з золотом, то я всім вам куплю по морозива. Все, я пішов, до побачення. Максиме, ти що йому наговорив? Не переживайте, пацани, щось придумаємо. А може і нет. Ну все капець. Блін, а я по правді хочу мороженого. Ну як ми Ботанову докажемо, що тут настоящі скарби? Я, якщо чесно, теж хочу морозиво. Пацани, зато у мене є ідея. Братан, ти просто геній. Короче, у мене є план, слухайте уважно. Зараз ідемо по домам, беремо у наших батьків все золото, знаходимо маленьку коробочку і іменно там кладемо золото. Максим привозить сюди Ботанова і доказуємо йому, що він у нас є золото. І все, безкоштовне морозиво. Давай йди вже бистріше. Максиме, такого бувати не існує. Як ви змогли знайти клад? Ну як, як, Ботанов? Слакоп косяк. О, здорово, Ботанов. А от ми знайшли клад. Точніше, откопали. Ну вот.
Цю коробку ми откопали. Нікуди не йдіть, я зараз прийду. Пацани, план зробив. І тепер ботан майже пішов у магазин за мороженим. Єс! Насладимося молозивом. Знайомтесь, друзі, Сергій Валерович, головний директор музея Свалявського. Добрий день. Це мені кажуть, що ви тут золото відкопали. От коробка. І туй знаходиться золото. Щось якась дивна коробка. Все йде по плану. Ну тут справжнє золото. Ну все, дякую вам. Віддай коробку! Це ми її откопали. Віддай коробку! Віддай! Це наше золото! По правилам закона, це все золото треба здати в самий головний музей. Все, давайте. Закон є закон. І закони треба соблюдати. Добре, я пішов, пока. А, я ще піду в магазин за мороженим. Це капець, бляха, пацани. Якщо мої батьки узнають, що я все їхнє золото в музей здав, вони мені все одно туди здадуть. Тільки вже не в музей, а в дітдом. Та добре вам, пацани. Зато молозива наїмеся. Тільки, пацани, давайте договоримося так, що якщо нас батьки будуть про щось звідати, куди пропало золото, говоримо це. Ми нічого не знаємо, ми нічого не виділи і нічого взагалі не знаємо. Господи, спаси і сохрани, щоб цього не прекратилось. Що за ЧП, тат? У нас ЧП! Все золото із дома украли. А, то то все фігня. Ми вообще продали все золото, щоб доказати ботанові, що ми знайшли настоящий клад. Андрюшка сказав нікому це не розказувати. Ну от я і не розказую. Чого? Ой. Кажеться, не треба було нікому це не говорити.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.